Вітаю вас, вільні українці. Я дивуюсь каструлеголовим, які вірять в те, що спочатку переможемо, а потім проведемо вибори. Ви нормальні, ви в своєму умі? Що якоби, якщо зараз зробити вибори, то ми можемо програти. Куча випадків в історії, коли зміна влади приводили до перемоги. Нідерланди, 80-річна війна. І коли там взяли, поміняли власть, змінили уряд, от, фактично війна закінчилася, і Нідерланди стали вільними від іспанського загарблення. От. Франція, коли Наполеон прийшов до влади, Франція тонула у війні, програвала війну. Що було, коли Наполеон прийшов? Франція почала перемагати. Козаків наших взяти. Якщо отаман якийсь ставав не такий, при якому козаки програвали і відчували зраду, його переобирали. А я зараз відчуваю від нашого уряду тільки зраду. От. Він для мене не президент, а скоріше гауляйтер, а не президент. Тому що проти чого зараз воюють наші хлопці, цей гауляйтер зараз нав'язує в Україні. Всі закони переписав з Раші, все підряд. І люди, які вірять, що можна перемогти з Зеленським, це все одно, що вірять, що можна затушити пожар бензином або скипідаром. Якось так. Докажіть мені, де я не прав і як ви можете перемогти. І пословиця, що коней на переправі не міняють, до Зеленського не підходить і до нашого уряду. До нашого уряду підходить інша пословиця: загнаних лошадей пристрелюють. А Зеленський своїм урядом доказав, що вони вже загнані лошади своїми призначеннями, своєю корупцією. Так що якось так. І рашисти, я просто удивляюсь. <clears throat> Вот, в Петербурге к майским праздникам готовятся. Взяли на плакате «Мир, труд, май», <laughs> убрали слово «мир». У вас мир нельзя, у вас радуга нельзя. Ваших детей в школе учат не как создавать, что-то делать, как зарабатывать деньги. В ваших школах учат детей, как вырасти и пойти сдохнуть за задницу царя-маньяка. Вы в своем уме? Может, пора хорош быть рашистами и террористами, которые убивают население чужой страны за деньги? Может, пора задуматься о будущем ваших детей? Или вы также хотите, чтобы они где-то пошли, где-то сдохли и приехали в черных пакетах? Запомните, война закончится тогда, когда на передовой окажется первая сотня чиновников или депутатов с любой стороны. Свои по своим стрелять не будут. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами.